Так. Все акуратно, без шуму і пилі. Ідеально. Демонтуємо старий. Старий друг лучше нових двох, ну це не про це. Тепер все викручуємо. Есть. Я ж надіюся, правильно? О, правильно все. Красота. Дякую. Так. Тут ми зафіксували плюс-мінус батареї. Тепер треба встановити ось таку штуку. Релюшка. А вже одна стоїть, тепер буде ще одна. Вона буде відсікати подачу центральної мережі при необхідності або при необхідності її подавати. Так, єсть.
Обов'язково треба наконечниками обжимати кабель центральної мережі, щоб, ну, мало ли, десь не вистачить акумуляторів чи сонячних панелей. І тоді буде підключатися центральне живлення, його можна буде навіть з любої точки світу вмикати. Єсть. Треба, до речі, не забудьте підтягнути оці контакти, тому що вони тут держаться, як не знаю що. Кожний контакт треба підтягнути <clears throat> під час монтажу. Це ваша безпека. Нічого перепутати не можна. Все підписано. Силові дроти теж, до речі, прослаблені трохи. Все підтягуємо обов'язково. Ви бачите, наскільки воно послаблене. Так, наживили для галочки. Так, ну що, перший запуск з Богом. Єдине, що хочеться відмітити, це криво стоїть екран. Не знаю, чи видно так зараз. Трішечки кривовато. Ну, китайці, аби працювало. Екран то вже таке. Все працює, підключаємо сонячні панелі. Ну, мощна штука, звісно. Все, працює будинок. І можна підключити центральну мережу тепер. Одним натисканням кнопки. Звук, звісно, краще, мабуть, вимкнути. Ось так. Закінчили монтаж. Чи треба буде перевірити клеми, чи вони не гріються під навантаженням. Ну, залишилось змонтувати сонячні панелі, а потім дочекатись акумулятора. А, що я мучаюсь? Можна зробити отак. Логічно? Фух. Ну, то мені треба, скажи. А?
А ти питала, як я буду закидувати. Фух. Фух. Ось так поки виглядає розташування панелей. Таке трохи колхоз, але поки тимчасово, щоб перевірити інвертор в самий раз. З'єднано все послідовно. Ну, момент істини. Скільки видає поле, яке не стоїть навіть на південь. А, щось треба включити, якусь нагрузку. А ти що, кіловат? Клас. А якщо ще ці панелі зараз піднять на південь, клас. один двадцять чотири кіловата панелі видають зараз. Бомба. Значить, перша панель у нас стара чотириста п'ять ват, інша чотириста десять і чотири нових по чотириста тридцять п'ять ват. Так як вони всі з'єднані послідовно, то е, кожна з цих панелей не буде видавати більше, ніж номінал самої меншої. Тобто, якщо всі панелі на чотириста тридцять п'ять, а одна на чотириста п'ять, то кожна з них буде видавати не більше, ніж чотириста п'ять ват. Грубо кажучи, у нас шість панелей на даний момент працює по чотириста ват, це два і чотири кіловати поле. Зараз даємо навантаження і дивимось на інвертор, на його роботу.
Зараз максимально поле видає один і шість кіловата. В принципі, непогано, тим більше, що не всі панелі стоять під правильним кутом та й не ідеальні умови на небі зараз і не повністю ясна погода. Тому я вважаю цей результат більш ніж задовільний. два нуль, два і два, два двадцять сім. Майже максимум видають панелі. Там два і чотири з лишнім. Максимально зараз те, що вони можуть видати. Тобто два і два це майже максимум. Круто. Ранок наступного дня, восьма година сорок хвилин. Працює інвертор. Зараз на небі дуже так хмарно, пасмурно, я б сказав би. Сонця немає взагалі, а панелі нам наше поле видає сто сімдесят п'ять ват. Центральної мережі зараз немає, так як відключення світла йдуть по графіку. І будинок майже забезпечується з панелей. Трошки там береться з акумуляторів зараз. Ось такий вийшов у нас огляд. Підключення. Все це ви могли бачити. <clears throat> Також працює віддалений контроль, моніторинг. Прикольна штука. Вчора, нагадаю, видало нам поле, було сонце з двох і чотири десятих кіловати, видало майже два і три. Майже ідеальні умови були. Дякую, що були з нами, що дивились нас. Дочекайтесь, коли прийдуть акумулятори та вийде нова частина збірка літій-залізофосфатних акумуляторів та підключення. Підпишіться, поставте лайк. Кому що цікаво, питайте в коментарях, з радістю відповім. Можливо, у вас є ваш досвід підключення, можете теж написати про це. Всім добра, на все добре.